Ви можете придбати перехідник HP USB 3.1 Type-C, USB, OTG, DHC, TC105 в мілі ампер годиназині Торба. Цей перехідник з технологією USB On-The-Go допоможе розширити можливості вашого смартфона. Він дозволяє з легкістю підключати необхідні для роботи USB-пристрої, такі як флеш-накопичувач, клавіатура, принтер та інші. Ви зможете підключити ваш смартфон до телевізора і насолоджуватися переглядом фото та відеоконтенту на великому екрані. Цей перехідник забезпечує швидкість обміну даними до 5 Гбіт-с, що дозволяє передавати файли швидко та ефективно. Таким чином, вам забезпечується більше можливостей і функціональності для використання вашого смартфона. Щоб отримати перехідник HP USB 3.1 Type-C, USB, OTG, DHC, TC105, замовляйте його в мілі ампер годиназині Торба прямо зараз.